Так, ну трох, трошки зараз по ценам вам покажу, що тут по ценниках. Е, ну, ми зараз у Франції на площадці. От, подивимося, що тут є французькі, французькі варіанти. В общем, ну, пижик, наприклад. Пижик дві тисячі восьмий. О, так, по годам він сімнадцятий год, це ціна з ен де есом. От, е, сімдесят сім пробіга, на, е, сімдесят сім, в общем, тисяч на щитку в ньому. Е, Так, що він там по этому, бензин, дизель чи що тут? Оце именно, я ще в цих табличках не можу їх понять. О, де указано, що тут бенз, дизель, блін. Ззаді нічого немає. Ну, в общем, надо узнавать, не можу понять, що по, по критеріям, бензин чи дизель, блін. Ну, не з- даже якщо дизель, хорошо, ну, от дивіться, ціна там, допустим, тринадцять п'ятсот, якщо е, в Україну, он, двадцять відсотків написано буде. Прайс от Т Т Ц, ну, то есть мінус двадцять відсотків, це якщо на, е, на експорт з Європи. То есть, якщо буде вивозитися з Європи, будете питати, що це таке ціна з ен де ес. Тобто, якщо з з Європи вивозите, тут, ну, можна взяти за наличку. Вони за наличку теж продають. От. Вон дальше що там? Renault Clio, двадцять третій год. Тоже ціна з ен де ес дев'ятнадцять тисяч. На щитку одинадцять тисяч кілометрів. Чотирьохдверний. Ось такий Clio. Е, я так сильно именно в свіжих машинах, ну, якби ринка не очень, там, якби знаю, даже в той же самой, ну, то есть в Україні, що по чому. Ну, хто займається такими машинами, можете написати, це ціни якби норм тут в Європі, чи це дороговато. Ну, то вже свіжі, свіжі стоять. О, так що. Понятно, що це вже дилер. Ну, це типа на Рено ось. Вон Рено, короче, центр. Рядом це частна площадка стоїть біля їх. Ну, тоже Clio вісімнадцять тисяч за двадцять перший год, сорок чотири тисячі на щитку. Тоже ціна з ен де есом. Це з ен де есом все. Е, Де тут, а як вони пишуть, бензин, дизель, щось не можу. Ну, це бензиновий буде. Чи. А, гібрид, це ще він де електро. Так що такі от діла. Зараз ще покажу, що там ще є.
Розмитнимо ваше авто за один день, прорахуємо вартість розмитнення авто та порадимо, як заощадити. Супроводимо вас всім процесом, крок за кроком від купівлі до МРЕВ.
Подамо попередню декларацію громадянина на митницю для швидкого перетину кордону. Сертифікуємо та розмитнимо ваше авто за один день. Звертайтесь до нас. Контакти митного брокера знайдете в описі профілю. Треба підібрати авто в Європі? Пишіть в коментарях, дамо контакти підборщиків.